Сьогодні нічийний результат. З одного боку, напевно, не те, на що ви розраховували, але забили на 28-й хвилині. Які емоції після зустрічі?
Та емоції, які ви бачите, що у нас трошки трансформується команда на інший вже стиль, тому що як два провідних гравці, але ми додали молодих гравців, на яких плекаємо надію. Ну, тож сподівалися якби на перемогу, але не вистачило трошки, можливо, досвіду молодим гравцям, щоб вони так монотонно, по-гросмейстерськи грали до перемоги. Ну, а те, що ви вірно сказали, те, що ми в кінці вже вирвали нічю, ну, це приємніше, ніж програвати.
Тим не менш пропустили за 3 секунди до завершення першого тайму. Наскільки цей гол вплинув, здавалося б, забили наприкінці першого тайму, але все ж таки з рахунком 1-1 пішли на перерву.
Ну, неприємно пропускати такі голи за 3 секунди до першого тайму. Вже другий тайм починати з 1-1 чи з 1-0 на нашу перемогу – це дві великі різниці. Ну, десь здалося взнаки те, що гіпербажання перемогти, летіти вперед і десь брати гру на себе. Ну, <laughs> можливо, десь потрібно в таких ситуаціях більш академічніше грати, віддати на воротаря і дочекатись ці нещасні 3 секунди, які, власне, і вплинули на ітоговий результат.
Ну і останнє питання. Все ж таки перемога сьогодні давала змогу вийти на третє місце. Не вийшло, але боротьба продовжується.
Боротьба завжди продовжується, без неї ніяк, ми заради цього і збираємося. Ну, відверто кажучи, там, якщо на початку сезону ми плекали надії на першу четвірку, то зараз якби трошки приземлилися і будемо вже в тій четвірці, в якій будемо. Ну, наступні ігри будуть дуже цікавими для всіх, поступатися ми не будемо, трошки переформатуємося, через тренувальний процес вийдемо на той рівень, який нам максимально буде достатній, щоб лишатися на тих позиціях, на яких ми собі мріємо лишатися в турнірній таблиці.
Дякую.
Дякую.